З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо відреставроване колесо історії. Гей! І пригадуємо окремі історичні події, які у середині червня відбулись у різні історичні епохи. тринадцятого червня дивовижне зовсім свято – День подяки голубам. А за що ж ми повинні бути вдячними цим, яких називають у Франції літючим крисам? Паратифоз, кампілобактеріоз, сальмонела, лістеріоз, пастерельоз або геморагічна септицемія, енцефаліт звичайний, арбовірусний енцефаліт Сент-Луїс, менінгіт, гістоплазмоз, тобто хвороба Дарлінга, хвороба Ньюкасла. Це лише деякі із майже шістдесяти захворювань, які можна підчепити під час контакту із голубиними екскрементами. І таки були спроби знищити цих переносників ось цих от інфекцій. На голубів, особливо на такий вид, як мандрівний голуб, полювали ще і також через його смачне м'ясо та відносно простоту його вилову, бо кількість особин сягала у свій час п'яти мільярдів. Неймовірно, але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році цей вид перестав існувати зовсім, бо всіх-всіх його представників перестріляли. Ну і той голуб, що звичний нашому оку, він насправді голуб дикий і раніше жив у скелях, подалі від міст. Ну, але ж давайте повернемось до теми. Звідки все ж таки взявся ось цей День подяки голубам? Під час Першої світової війни, під час мезаргонського наступу у Франції, американський майор Чарльз Вітлсі та його п'ятсот п'ятдесят солдатів після прориву потрапили у котел і лишились по іншу сторону фронту майже без їжі, води і боєприпасів. До того ж, союзники не знали про атаку і позицію постійно обстрілювали не лише німці, а й свої. Наступного дня Чарльз випустив кілька поштових голубів, але вони не долетіли до місця призначення. Однак залишався ще один голуб на прізвисько Шер Амі, що означає «любий друже», точніше, «люба подруга», це була голубка. На неї надій особливих вже і не покладали. Ну, що та голубка зробить, але все ж таки Відчайдушно таки зробили, випустили її із листом, прив'язаним до лівої лапки, і, незважаючи на те, що німці прострелили їй око, потрапили в груди, а третя пуля відірвала праву лапку, о, як повезло. Шерамі пролетіла сорок кілометрів за двадцять п'ять хвилин всього лише. Передала послання, після чого дружній вогонь припинився, а на підкріплення прибули додаткові війська. Таким чином, голуб врятував сто дев'яносто чотири людини, які ще залишались на той момент живими. Героїчна птаха померла своєю смертю тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І саме цю дату у дві тисячі дев'ятому році засновник онлайн-енциклопедії про голубів Ден Річардсон встановив як Міжнародний день подяки голубам. Ну але нам, як громадянам України, як тим, хто вивчав історію України в школі, ну і мені якби теж, більш знайома історія про те, як княгиня Ольга вирішила помститись жителям міста Іскоростень за те, що вони вбили її чоловіка князя Ігоря. Цілий рік її армія не могла взяти місто силою, і тоді Ольга вирішила діяти хитрістю. Вона зажадала з кожного двору по три горобця і три голуба, ну, начебто як данину, ну і, мовляв, на цьому мир. Натомість вона наказала своїм солдатам прив'язати до птахів трут, тобто такий матеріал, який легко запалюється від іскри, наприклад, березова кора, і підпалити ось цей трут, коли стемніє. Ну, а птахи, звісно, полетіли додому. Не знаю, чи могле, могло таке бути насправді, бо, ну, як мені здається, птахи би згоріли заживо, ще не долетівши. Але ось така от у нас існує легенда про те, як Ольга за допомогою голубів спалила місто Іскоростень, та так спалила, що перші дві букви відвалились у назві, тепер це Коростень. А могла би так спалити, що відвалилися би всі букви, і там лишилася би лише тень яка-небудь. У тисяча шістсот двадцять восьмому році англійський учений Вільям Гарвей відкрив закон кровообігу і дослідив основні принципи руху крові в організмі. І завдяки цьому дванадцятого червня тисяча шістсот шістдесят сьомого року придворний лікар Людовіка чотирнадцятого, професор математики та медицини Жан-Батіст Дені вперше провів процедуру переливання крові. Звісно, ніяких там трубочок не існувало в ті часи, кров було взято у ягняти за допомогою піявок, які, власне, її і висмоктали. За іншими даними, ягня вбили, а кров вилили прямо із сонної артерії, отак от розрізали, вилили в якусь ємність. І якимось чином, мабуть, через шприць, ну як саме не задокументовано, перелили двісті п'ятдесят мілілітрів ось цієї от крові страждаючому лихоманкою п'ятнадцятирічному юнакові. Потім Жан Батіст зробив ще одне успішне переливання від тварини, і на цьому його кар'єра, так би мовити, закінчилася, адже усі подальші процедури він робив між людьми, від однієї людини до іншої, а вони завершувалися смертю пацієнтів. А це все через те, що тоді про групи крові ніхто й не знав, звісно, та й не здогадувався, що не усяка кров підходить для переливання реципієнту. Ну якщо брати кров тварини, то надія на те, що організм її не відторгне, іще менша.
Подальші спроби перелити кров від однієї людини до іншої мали місце у Сполучених Штатах більш через ніж сто років. А до моменту відкриття Карлом Ландштайнером груп крові залишалось іще сто. Отож бо, перше переливання крові в історії дванадцяте червня тисяча шістсот шістдесят сьомого року. І знову про медицину. чотирнадцятого червня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в місті Марктбрайт, ну яка різниця де це, народився Алоїс Альцгаймер. Але оскільки його прізвище пишеться через H, Е із крапочкою, тобто через гей, не можна казати слово гей, треба казати латентний гомосексуаліст по-науковому. Вже й забув, про що казав. От у мене Альцгеймер. А, про Альцгеймера. Не Альцгаймер, а Альцгеймер на нього кажуть. Народна мудрість говорить, що жити треба так, щоби твоїм іменем назвали хворобу. Справді, Алоїс Альцгеймер присвятив ледь не все своє життя дослідженню хвороб мозку, його сірої речовини насамперед, а найбільша його увага була прикута до хвороби під назвою сенільна деменція. Це коли забуваєш те, що відбулося щойно. Ось її то і назвали хворобою Альцгеймера. На щастя, сам Алоїс нею не хворів, а помер від інфекційного міокардиту. Хвороба Альцгеймера виявлена у тридцяти мільйонів людей на планеті, але ведуться роботи по розробці ліків від цієї хвороби. І ми сподіваємось, що через кілька десят років від Альцгеймера залишиться лише його прізвище, яке ми вже точно не забудемо. У лютому тисяча вісімсот вісімдесят першого року розпочалось будівництво Колумбійського каналу. Тоді це була територія Колумбії. Канал повинен був з'єднати два океани – Тихий та Атлантичний, задля покращення логістики, тобто для того, аби кораблі не обпливали всю Південну Америку. Спочатку його проєктували без шлюзів на рівні моря, точніше океану, а вартість будівництва становила двісті мільйонів тогочасних доларів. Але чи то долари виявились якимись не такими, чи то хтось їх поклав собі в кишеню, але через сім років побудували канал лише на третину, а витратили вже триста мільйонів. Ще однією причиною таких повільних темпів та збільшення вартості будівництва була малярія, на яку хворіли будівельники. Потім компанію, яка займалась будівництвом, розігнали зовсім, за діло взялася інша, але справу перекупила влада Сполучених Штатів. В тисяча дев'ятсот третьому році частина Колумбії стала Панамою, і штатам довелося заново домовлятись із новоспеченою владою. Витратили на побудову іще триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Під час будівництва загинуло п'ять з половиною тисяч чоловіків. Але до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року проєкт було майже завершено, у серпні відбулася обкатка, обпливка каналу, а через те, що треба було ще багато чого доробляти трішки, останні роботи провели в червні тисяча дев'ятсот двадцятого року. І ось дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року Панамський канал офіційно відкрили.
До речі, за домовленістю між лідером Панами Омаром Торріхосом та президентом США Джиммі Картером, панамський уряд отримав повний контроль над каналом першого січня двотисячного року. А до цього його контролювали та й плату за користування брали Сполучені Штати. У Криму поблизу гори Аюдаг, тобто Ведмідь гори, знаходиться урочище Артек. Походження назви чи то грецьке, чи то тюркське. Саме тут, шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, за ініціативи голови Червоного Хреста ер еф ес ер відкрили дитячий табір Артек. Спочатку там лікували дітей, що страждали на туберкульоз, але згодом раді були там усім, особливо під час так званої міжнародної зміни, гостям із, наприклад, Німеччини, Іспанії, Польщі та Чехословаччини. Радянському керівництву подобалося, що наївні діти вивчають російську мову, дізнаються правду у лапках про Радянський Союз та вже знають, що дякувати за світле майбутнє треба дідушці Леніну. Ось теж був інструмент радянської пропаганди, здавалося б, дитячий табір. Угу. Завдяки тому, що на території табора збудували сто п'ятдесят капітальних будівель, Артек діяв цілий рік, що вирізняло його поміж усіх інших дитячих таборів, жоден інший не працював взимку. Отримати путівку саме в Артек було чимось таким престижним, бо повна вартість тритижневої путівки, якщо ти її хотів би придбати просто так, становила вона понад тисячу доларів. І це ще у радянські то часи. Он пам'ятає, коли я у шкільні роки, це вже двотисячні, дві тисячі десяті, ось я брав участь у математичному конкурсі «Кенгуру». От, мені вчителька Наталія Леонідівна, вітаю. Вона ось пообіцяла за три підряд отримані дипломи вищого ступеня, власне, путівку в Артек. Дипломи в мене то є, вон, вони там вдома, в ящику так у столі лежать. А ось чи бував я в Артеці? Отак от. Із здобуттям Україною незалежності в таборі починають проводитись міжнародні фестивалі, різноманітні заходи, ну хоча й не завжди фінансування вистачало. Але культурна програма була. Аж ось у нас Артек вкрали, і заходи проводити майже всі перестали, хоча програми розвитку випускали такі, що ми могли би заздрити мовчки, але по факту заздрити нічому, бо що там нафантазовано в тих паперах, до виконання того місцевої влади руки не доходили. Їм не до того. Що там Дімон в Криму казав? Денег нет, якщо я не помиляюсь. А рік тому створений російцями на базі табору так званий Центр Артек було внесено до санкційного списку Великої Британії через те, що саме ось там, у Артеці, російська влада розміщувала викрадених дітей із Маріуполя, Мелітополя, Куп'янська, Херсона та інших українських міст.
Тобто це там такий перевалочний центр, чи навіть фільтраційний табір для українських дітей. Я нічого не придумаю. Нещодавно он, Семен мені підказав, що двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року на британському каналі ай ті ві вийшла в ефір передача Ukraine's Stolen Children – Вкрадені діти України, де розповідається історія у подробицях, як дітей депортовували, як їх заставляли розмовляти російською, кричати «Вперед, Росія», співати пісень про, зрозуміло, якого президента, так званого, та залякували, що, мовляв, вдома страшно, бо там українські солдати. Отак от. А справжній Артек відтепер, і ми сподіваємось, тимчасово діє у Києві аж у двох місцях. У Пущі Водиці на базі санаторія Пуща Озерна та на Нивках на базі санаторія Перемога. Це, якщо їхати з Житомира, це там другий поворот направо. Перший це, значить, на Шевченкова, а ось це другий на Чайки, там ось так повертаєш праворуч і відразу там знову там справа санаторій Перемога, там справжній Артек, не підробка. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відбувся запис вокалізу «Я дуже радий, адже я нарешті повертаюсь додому» у виконанні Едуарда Хіля. Вірші та музику написав композитор Абрам Островський, але вирішили співати пісню без слів, точніше, із іншими словами. Ось, до речі, і вони. <clears throat> О, я-я-я, я-я-я, я-я-я. О, о, я-я, я-я-я, я-я-я. Є-є-є-є-є-є-є-є-є, ого. Є-є-є-є-є-є-є-є, о-о-о, ла-ла-ла. Ну, і так далі. Відеозапис вокалізу, відзнятий в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у якихось дешевих декораціях, які придбали на блошиному ринку десь у Верхній Новокутлумбетєво, та навіть у нас краще, тільки напису не видно. О, отак от. Ось цей от відеозапис показували по телебаченню всього двічі. Уявіть собі, якщо два рази нашу передачу показати по телевізору, хто її запам'ятає. Особливо, якщо це було у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому та в дві тисячі восьмому році. Але ж ні, другий відеозапис потрапив в інтернет, і невідомо з яких причин ололокання Хіля сподобалося американській публіці. А самого виконавця назвали містер Тралала. І хоча його вже два роки як з нами немає, його образ житиме, мабуть, вічно. Отже, найвідомішій пісні Радянського Союзу виповнилось п'ятдесят дев'ять років. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року прийнято рішення, згідно з яким між Бельгією, Нідерландами, Люксембургом, тобто Бенілюксом, Францією та Західною Німеччиною спрощувався паспортно-візовий контроль на державних кордонах. Угода вступила в дію аж через десять років, але саме цей договір став відправною точкою у створенні Шенгенської зони.
Розповсюджена думка, що угоду підписали в селищі Шенген у Люксембурзі, але вона помилкова. Насправді документ підписали на кораблі принцеса Марія Астрід. Поблизу цього селища, на річці Мозель, на місці зустрічі трьох кордонів між Францією, Німеччиною та, власне, Бенілюксом, якщо точніше, Люксембургом. Шенгенська зона спочатку існувала незалежно від Є С, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ось цю угоду замінили на так зване Шенгенське законодавство Європейського Союзу. І тепер кожна нова країна зобов'язана, окрім тридцяти з лишком пунктів, виконаних, доєднатися ще й до Шенгенської зони. Хоча Ісландія, Швейцарія та Норвегія не входять до Є С, але вони все одно є частиною Шенгенської зони. А ось Андорра, Ірландія, Румунія, Болгарія зберігають прикордонний контроль, хоча і давно вже стали членами Європейського Союзу. Ну, ось так от там все цікаво. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року об одинадцятій вечора моє рідне місто Житомир стало четвертим обласним центром Української Радянської Соціалістичної Республіки, в якому над міською радою поруч із червоно-синім прапором У Р С Р підняли синьо-жовтий прапор. Просто синьо-жовтий прапор. Тоді України ще не було як окремої держави, тим більше ніяких державних символів у неї не було, окрім ось цих от радянських. До речі, першим містом, над ратушею якого з'явився прапор майбутньої України, став не Львів, як ми, як ви могли подумати, а Стрий Львівської області чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Затим Тернопіль двадцять третього березня, далі Дрогобич другого квітня, потім вже Львів третього квітня, а за ним Івано-Франківськ п'ятнадцятого квітня. Одна справа захід країни – Галичина, інша справа – Житомир. Нагадаю, до прийняття декларації про державний суверенітет України, не про незалежність, а лише про суверенітет, лишалося більше місяця. А ось цю декларацію прийняли шістнадцятого липня. Навіть в Києві прапор над Верховною Радою підняли двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Аж тут, у Житомирі. тринадцятого червня міська рада приймає спеціальне рішення про підняття прапора. До речі, над будівлею органу влади, а не просто над ратушею, як у всіх інших містах до цього. Рішення прийняли на прохання учасників Народного руху України, Національно-демократичної антикомуністичної опозиції. На виборах в березні дев'яностого якраз ось кандидати в депутати від Народного руху, а ще Громадянського фронту і Української гельсінської спілки, і перемогли. Тому рішення про підняття прапора було лише питанням часу. Як би косо на демократів не дивилися дідугани-комуняки, які щось там кукурікали про криваве націоналістичне полотнище. Тим більше, що навпроти міськради знаходиться обласна, дев'яносто вісім відсотків якої тоді становили ось ці от червоні посібники ка ге бе. І тому саме через це аж до серпня дев'яносто першого, більш ніж рік, прапор неодноразово зривали.
руками міліції місцевої в тому числі, але його ставили знов і знов. Ну і очевидно, що ось приклад Житомира спонукав до більш рішучих дій центральну владу і, можливо, який-небудь вплив рішення нашої міської ради і мало на проголошення незалежності. У дві тисячі десятому році Житомирська міська рада прийняла рішення оголосити тринадцяте червня загальноміським святом – Днем підняття українського прапора над Житомиром. І знову про українізацію України, як би смішно це не звучало. Хоча ні, українізація України, якщо вона таки мала місце, то це якось не смішно. Але мультик смішний. Який мультик? Тачки. Це перший зарубіжний анімаційний фільм, до якого було офіційно випущено професійний дубляж українською мовою. В український прокат стрічка вийшла п'ятнадцятого червня дві тисячі шостого року. До речі, я його не дивився, цей мультфільм. А ви? Може, якраз сьогодні, через вісімнадцять років після виходу в прокат, якраз пора? М? Не знаю. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року закінчилася війна. Війна між Данією та Канадою, уявіть собі. У Північній Америці між островом Елсмір, що належить Канаді, та Гренландією, частиною Датського королівства, розташований острів Ганс. Причому рівно посередині, за вісімнадцять кілометрів як від Канади, так і від Гренландії. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли уточнювали кордон, питання приналежності острова Ганс вирішили відкласти. Аж ось десять років по тому Канада дала нафтовій компанії дозвіл на створення наукової станції, а наступного року на острів висадились канадійські війська, підняли прапор Канади та ще й залишили кілька пляшок шнапсу. Владі датського королівства це, м'яко кажучи, не сподобалось, що ось так от захоплюють її, в принципі, острів. Ну, спірна територія, де юре це вважалося. Через кілька тижнів на острів прибув міністр від Данії, замінив прапор, випив шнапс та залишив віскі. І ось таким от і був увесь перебіг війни. Одні прибували на острів, пили подарунок від інших, алкоголь от, залишали свій, міняли прапор, а потім друга сторона робила те саме через деякий час. Потім знов перша, знов друга. І зрештою конфлікт довжиною у майже сорок років урегулювали мирним шляхом, просто поділили острів по природній западині. Ах, якби всі війни відбувались приблизно за таким самим сценарієм. Ніхто не гине, нікому не потрібно йти на фронт, вбивати своїх родичів тощо. Зібрались собі мирно, вирішили, що ось це ваше, це наше, і розійшлись собі. Але, знаєте, не ми взяли чуже, не ми оголосили спеціальну операцію воєнну. Нам чужого й не треба. І не нам кортить показати, що можна щось відібрати силою, не просто мирно замінити прапор, а силою. Вбити тисячі і тисячі людей, і тобі за це нічого не буде. Буде, буде. Хоч, може, і не скоро, але справедливість восторжествує.